Медитація на сьогоднішній день, дев'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятий. Саме в цей день, коли відбувається духовний перехід, портал відкривається, який дозволяє приймати енергії змін, енергії відпускання, енергії очищення. Відчуйте своє тіло, сідайте, будь ласка, на крісло, руки, ноги ми не перехрещуємо. Можемо засвітити свічку. І відчуйте те, що ваше тіло розслабляється. Саме зараз ви довіряєте собі, довіряєте своєму тілу, ви відпускаєте все, що заважає вам розслабитися. Закриваєте двері, знаходите спокійно п'ятнадцять хвилин часу і робимо вдох через макушку і видох через серце. Уявляємо, як фіолетово-срібне, золоте, золота енергія заходить в вашу макушку, проходить по вашій голові, шиї, плечах, руки, груди, талія, бедра. Уявляйте, енергія йде нижче, заходить в ваші коліна і виходить в стопи, видох, вдох, фіолетово-срібна енергія, фіолетово-золота енергія заходить в вашу макушку, проходить голову, шию, заходить нижче, хребет, прочищає ваш хребет, прочищає руки, груди, талію, бедра, заходить в ваші коліна і виходить стопи, видох. І зараз ви уявляєте, як перед вами відкриваються такі небесні врата, небесний портал, де пише три дев'ятки. Це є духовний портал, портал, в якому, через який отримуєте ви зв'язок з вищими силами, з вищими енергіями. Зараз ви можете сказати, що я з'єднуюся з божественними енергіями вищих сил. І ви робите вдох і видох. Відчуйте, що божественні енергії світять на ваше тіло, відбувається процес природнього очищення, ваше тіло позбавляється всіх блоків, які вам заважають, позбавляється ваше серце, позбавляється всіх образ.
Ваші внутрішні органи так само позбавляються того, що заважає вам вільно жити, вільно рухатися. Йдете нижче, дивитеся по ваших колінах. Якщо у вас болять коліна, відчувайте, що ви очищаєте зараз світлом вищих сил коліна. І дивитеся нижче, по ногах, видох. Відчувайте все, що ви зараз видихаєте, йде в центр землі, де знаходиться вогонь, який це все спалює. Проговорюйте, що весь негатив, який є в моєму тілі, який є на якихось моїх органах, можете сказати, ви знаєте, де у вас є негатив, де у вас є якісь хвороби, болячки, де у вас є образи. Я все спалюю. І ви кидаєте це в центр землі, де вогонь спалює. Нехай іде на трансформацію. І зараз ви можете проговорити, що ви хочете відпустити зі свого життя. Можливо, є якісь ситуації, можливо, є якісь люди, можливо, є якісь відносини, які не задовольняють вас. Проговоріть, що я зараз зв'язуюся з божественною енергією, з потоком, який іде зараз на мене. І відпускаю. Проговоріть, що, можливо, є борги, які ви хочете відпустити. Можливо, якісь неприємні речі, які ви зараз згадуєте з минулого. Проговоріть, я це все відпускаю, віддаю божественному потоку. І це все йде в центр землі на трансформацію. Можливо, вам потрібно з своєї якоїсь частини тіла це зняти і викинути на трансформацію. Відчуйте, як ваша голова зараз очищається, думки, всі негативні думки, всі негативні розмови, які йшли в вашу сторону, які йшли від вас на інших людей. Все очищається. Хребет, якщо вам щось в спину говорили неприємного, відчуйте, що ви забираєте це все і викидаєте в центр землі. Я відпускаю це зі свого життя. Я позбавляюся цього негативу і віддаю на трансформацію. А тепер прийміть потік, потік енергії, в який ви хочете впустити в своє життя цього року, наступного року. Що ви хочете впустити? Візьміть і зараз проговоріть, я впускаю в своє життя. Можливо, якісь якісні відносини, якесь партнерство. Це може бути бізнес-партнерство, може бути партнерство з якоюсь людиною, співпраця. Можливо, ви хочете впустити в своє життя якісь відносини з татом, з мамою, з близькими людьми, які будуть зовсім іншого, якісного порядку, вищого.
Можливо, ви хочете впустити в своє життя фінанси. Проговоріть, що я впускаю в своє життя фінансовий потік, енергію, грошей. І скажіть, скільки ви хочете, щоб в вашому житті почало з'являтися грошей. Але не говоріть суми, яка є нереальною. Скажіть суму, яка буде в два-три рази більша, яку б ви хотіли отримувати в своєму житті, для того, щоб ці енергії заходили благісно. І ви скажіть, що я відкриваюся новому потоку, новим енергіям. Я це впускаю в своє життя, і я дозволяю собі заробляти гроші. Що відбувається зараз з вами? Які енергії ви відчуваєте? Прослідкуйте. Робіть вдох і видох. І скажіть, приймаю і благодарю. Очищайте свої відносини, очищайте свої травми, наповнюйте своє тіло, наповнюйте енергіями. Відчувайте, що зараз в вашому серці з'єднуються енергії вищих сил, божественні і енергії матінки землі. Скажіть, я заземляюся, я готова приймати цей потік. І відчуйте, як блакитна енергія землі через ноги заходить по вашому тілу і йде в ваше серце. В вашому серці з'єднується фіолетово-золотий потік божественних енергій і блакитний такий неоновий потік матінки землі. Він у вас залишається в вашому серці. Скажіть, приймаю і благодарю. Відчуйте, що ви ці енергії залишаєте в своєму серці. Саме ці енергії вас наповнюють. Відчуйте, що фіолетово-золота енергія і голуба неонова розходиться по вашому тілу. Вона йде в вашу голову, ваші плечі, йде далі в талію, бедра, ваші ноги і наповнює ваше тіло. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється. І скажіть, що я приймаю божественний потік, я приймаю енергію матінки землі. Я тут і зараз, і я готова впускати гроші, процвітання, відносини у своєму житті, готова пускати у своє життя.
І готова дарувати іншим людям, своїй сім'ї, рідним, близьким, любов в тому вигляді, в тому варіанті, якщо в мене буде достатньо. Я на першому місці спочатку думаємо про наповнення себе, потім наповнення інших. Де буде так і так є. Відчуйте своє тіло, відчуйте, що воно у вас буде ще сьогодні наповнюватися енергіями. І скажіть в коментарях «приймаю і благодарю». Робимо вдох через макушку і видох через ноги. Вдох і видох. Вдох і видох. Ви тут і зараз. Вітаю!